Слухайте з вірою це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Вседержителю небес і землі, владико Всесвіту, початок і кінець, ти єси невимовною милістю, безмежною добротою, прийми нашу скромну молитву, принесену з глибини сердець наших, сповнених покаяння і жаги до Твоєї нескінченної благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи всемогутній, Ти, який обіймаєш вічністю, оберігаєш світ Твоєю невимірною мудрістю, ми припадаємо до Твоїх святих ніг, благаючи про милосердя і спасіння для наших душ. Подай нам грішним силу визнати свої заблудження і віднайти шлях до Твого світла через темряву наших помилок. Нехай Твоя безкрая благодать осяє наші серця, надихаючи нас на добрі вчинки, на покаяння перед Тобою смиренності та любові. О вічний лікарю, принеси утіху тим, хто страждає, зцілення хворим, обійми Твоєю захисною силою наших рідних і дітей, зберігаючи їх від усякого зла та спокус. Ми особливо благаємо Тебе, Всевишній, обдаруй благословенством і захистом наші сім'ї, щоб вони завжди були захищені від усіх небезпек. Збережи їх у мирі гармонії, направляй нас у наших щоденних потребах, допомагаючи в рішеннях та подоланні життєвих випробувань. О Господи, Ти, який є справедливістю і миром, дай нам мудрість і витримку, щоб ми могли допомогти нашим хоробрим захисникам України досягнути перемоги над ворогами, захищаючи свободу і справедливість нашої землі. Нехай Твоє світло направляє їх шляхи і зміцнює їхню віру і волю до перемоги. Вислухай нас, Отче Небесний, у наших проханнях про благословення на кожен день, за зміцнення віри, за витривалість у благочесті та за непохитну надію на Твою допомогу і заступництво. Нехай Твоя воля стане нашим законом, а Твоє слово ліхтарем на нашому шляху. Прийми, Господи, цю молитву як вираз нашої непохитної віри та безмежної вдячності за Твої дари та милості, які Ти неустанно виливаєш на нас. Нехай буде благословенно Твоє ім'я нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Вседержителю, небо і землю створив Ти своєю неосяжною мудрістю. Все творіння сповнене Твоєї слави, і небесні війська безперервно прославляють Тебе, взиваючи: Святий, святий, святий Господь Саваоф. Ми грішні і недостойні приносимо Тобі нашу скромну похвалу, сповнені глибокої віри та любові. Напишіть імена та прохання в коментарях. О великий царю, що на престолі небесному сидиш і з любов'ю дивишся на всіх нас, прийми нашу молитву як знак нашої відданості і любові до Тебе, Ти є джерелом життя і кожне дихання наше є даром Твоєї безмежної благодаті. Прославляємо Тебе, Господи, за невимовну красу цього світу, за кожну квітку, що розквітає на землі, за кожен подих вітру, що ніжно торкається наших облич, за краплини роси на траві вранішньої пори, свідчення Твоєї ніжної турботи про всю землю. Дякуємо Тобі, Всевишній, за безмежну любов та милосердя, якими Ти обдаровуєш нас щодня, за те, що ведеш нас шляхами праведності, навчаючи терпінню, милосердю і прощенню. Ти є утішителем скорботі, надією безвідрадності, світлом у темряві. Величаємо Тебе, Господи, за дар життя, за можливість кожного дня вдосконалювати себе в любові та доброті, за шанс стати ближчими до Тебе через наші думки, слова та дії, за кожну мить, коли Ти дозволяєш нам відчути Твою присутність, за кожне любляче серце, за кожну душу, що ми можемо підбадьорити. Молимо Тебе, Господи, благослови нашу країну і народ, даруй мир і спокій, міцність духу і єдність сердець. Нехай Твоя воля буде здійснена на землі, як і на небі. Допоможи нам бути світлом для інших, нести добро і мир, де б ми не були. Прийми, Господи, цю молитву від усіх нас, які зібралися тут, щоб прославити Твоє святе ім'я. Нехай кожне слово наше і кожна думка буде Тобі приємною. Даруй нам сили продовжувати наш шлях у вірі, зберігаючи наші серця відкритими для Твоєї безмежної любові і милосердя. Слава Тобі, Господи, за все, що Ти дарував, даруєш і ще даруватимеш нам. Амінь. Владико небес і землі, Ісусе Христе, Сину Божий, нескінченної милості владарю, перед Твоєю величчю смиренно кланяємось і славу віддаємо. Ти, що зійшов з небес, щоб об'єднати Бога і людину, Ти, що воскрес із мертвих, дарувавши нам надію вічного життя, прийми наші молитви як знак нашої безмежної вдячності. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи, Твоя милість без края і Твоя любов не має меж. Ти приймаєш кожного, хто до Тебе приходить, з розпростертими обіймами. Твоє прощення невимірне і Твоя благодать безкінечна. В Тобі ми знаходимо утіху в горі і підтримку в проблемах, бо Ти є нашим заступником і порятунком. Ти, Ісусе, що твориш чудеса, відкриваєш сліпим очі, даруєш ходу кульгавим і воскрешаєш мертвих. Нехай Твої чудеса будуть свідченням Твоєї божественної сили і любові до всього створіння. Твоє слово зцілює душі, Твоя правда веде нас шляхами праведності, і Твоя мудрість висвітлює наші думки. В Твоїй величі, Господи, ми знаходимо справжню свободу. Ти, що владарюєш над всім створінням, керуєш ходом зірок і долею народів, але все ж таки зважаєш на молитву кожного серця. Твоє царство, царство правди і миру не має кінця, і ми з радістю очікуємо дня, коли станемо перед Тобою в славі. Ми молимо Тебе, Господи, благослови нас Твоєю присутністю, наповни наші серця своєю любов'ю, щоб ми могли стати світлом у світі відображаючи Твою славу. Даруй нам силу долати спокуси, мужність свідчити про Твою правду і мудрість, вибирати шлях, що веде до Тебе. О, великий лікарю душі тіл, зціли наші рани, зміцни нашу віру і веди нас шляхом спасіння. Нехай Твоя воля здійснюється на землі, як і на небі. Прийми наше служіння і наші молитви, як знак нашої любові і відданості Тобі. Всемогутній Господи, прийми цю молитву від усіх нас, що з надією і вірою звертаємося до Тебе. Нехай наше славослів'я лине до Тебе, як приємний аромат, і нехай Твоя благодать оберігає нас сьогодні і повсякчас. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Заступнику, з глибини серця, наповненого вірою, надією та смиренням, звертаємося до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є джерелом нашої сили та втіхи, світло, що осяє темряву наших душ і тіл. Прийми наші молитви, сповнені вдячності за Твою безмежну благодать і милосердя, за жертву, яку Ти приніс за нас, щоб ми могли мати життя вічне. Визнаємо перед Тобою наші гріхи, помилки та слабкості, скорботно просимо про Твоє прощення, омиваючи кожен гріх каяттям і з проханням наповнити нас світлом Твоєї правди, щоб ми могли бачити шлях вірний і не заблукати. Навчи нас, о Господи, повного віддання Твоїй волі, зміцни в нас дух смиренності і любові до ближнього, благослови, Господи, усі наші справи та прагнення, щоб вони служили на благо і були угодні Тобі. Обдаруй нас мудрістю та розсудливістю в повсякденних потребах, допоможи нам знаходити правильні рішення в складних життєвих обставинах, охороняй наші сім'ї від усіх небезпек, бережи нас від видимих та невидимих ворогів, зціли наші душі та тіла від хвороб і визволи нас від усіх бід та тривог. Нехай Твоє світло, Господи, осяває нас, освітлюючи наші душі та тіла, наповнюючи нас силою і вірою, щоб ми могли долати спокуси та гріховність, що оточує нас. Дай нам силу підтримувати наших відважних захисників України, щоб вони могли здобути перемогу над ворогами, захищаючи мир і спокій нашої землі. Особливо просимо Тебе, Господи, про допомогу та підтримку в повсякденних турботах, даруй нам благословення та керівництво у всьому, що ми робимо. Допоможи нам бути милосердними, щедрими і завжди готовими прийти на допомогу тим, хто потребує. Бережи наших рідних і дітей, наповнюючи їхні серця любов'ю та радістю. У всьому покладаємося на Твою волю, Господи, віримо в Твою всемогутність і любов до нас. Прийми нашу молитву як вияв нашої безмежної віри та вдячності. Нехай буде прославлено ім'я Твоє, Отче і Сину і Святий Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Всевишній Господи, Небесний Царю, прийми наші скромні молитви і похвали, якими ми прагнемо прославити Твоє святе ім'я. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що невимовною мудрістю керуєш всесвітом, благослови нас своєю безмежною любов'ю. Ти, Господи, створив світ у своїй безмежній доброті і любові, подарувавши нам життя та безліч чудес, що наповнюють кожен день. Ми вклоняємося перед Тобою, всесильний творче, і вдячні за кожну мить існування, за красу землі і неба, за безкрайній простір Твоєї творчості. Прийми, Господи, нашу вдячність за невимовні дари та благодаті, якими Ти обдаровуєш нас кожного дня, за те, що даруєш нам силу, мудрість і терпіння переносити випробування, що ставиш на нашому шляху, за те, що завжди єси поряд, навіть коли ми Тебе не відчуваємо. Освяти нас своїм святим світлом, щоб ми завжди пам'ятали про Твою присутність і керівництво у нашому житті. Допоможи нам бути гідними Твоєї любові, жити в злагоді і мирі з нашими ближніми, прощати образи і бути відкритими до кожного, хто потребує нашої допомоги та співчуття. Благослови, Господи, наші домівки і сім'ї, наповни їх здоров'ям, любов'ю та радістю. Нехай Твоя милість охороняє нас від усіх негараздів, а Твоя благодать допомагає нам рости у вірі, надії, любові. Вислухай, Господи, наші молитви за тих, хто страждає, хворіє, знаходиться у потребі або скорботі. Дай їм зцілення, утіху і силу пережити випробування, з вірою дивлячись у майбутнє. Нехай Твоя безмежна доброта і милосердя супроводжують кожного з нас у всі дні нашого життя. За все Тобі слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Владико, Господи наш Ісусе Христе, Царю слави, Сину Божий вічний, що з небес зійшов, щоб спасти світ, прийми нашу молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що несеш світло в темряві, і милість Твоя безмежна, як моря глибина, ми поклоняємось Тобі, всемогутній Спасителю, Твоїми ранами ми зцілені, Твоєю жертвою відкуплені, Твоїм воскресінням наша надія на вічне життя. Слава Тобі за безкрайню любов, що обіймає кожне серце, за милосердя, що не знає меж, за прощення, що відкриває двері до Твоєї вічної радості. Ти, що приймаєш грішників, обійми нас Твоєю нескінченною благодаттю. Надіємося на Тебе, бо Ти є джерелом усієї правди і світла. Твоєю мудрістю керуй нашими життями, Твоєю силою захисти нас від усякого зла. Ти, що керуєш вітрами і морями, наставляй нас своїми невидимими руками до порту спасіння. Величаємо Тебе, Господи, за чудеса, що Ти вчиняєш у наших життях, за сліпих, що бачать, за глухих, що чують, за мертвих, що воскресають до життя в Христі. Ти втіха засмучених, надія втрачених, сила безсилих. Просимо Тебе, о великий лікарю, торкнись кожного, хто потребує Твого зцілення, обдаруй миром тих, хто у війні, і зігрій любов'ю серця, що змерзли в самотності.
Нехай Твоє світло прогонить темряву нашого страху, сумніву і болю. Навчи нас любити так, як Ти нас полюбив, щоб ми могли бути світлом у темряві, сіллю на землі, відображенням Твоєї слави. Нехай наші життя будуть хвалою Тобі, наші слова молитвою, а наші серця Твоїм престолом. О Господи, прославляємо Тебе за все, ким Ти є, за все, що Ти зробив і за все, що ще зробиш. В ім'я Твоє Ісусе Христе, наш Спасителю і Відкупителю. Амінь. О всемогутній Господи, Небесний Царю, Творче всього світу і Владико життя, перед Твоєю величчю зі смиренням і любов'ю стаємо, визнаючи нашу недосконалість і грішність, в Твоїй безмежній мудрості, нескінченній доброті, ми знаходимо притулок і надію. Прости нас, Господи, за всі наші провини, свідомі та несвідомі, і подаруй нам силу виправити наш шлях, аби він був угодний Тобі. Освяти нас, Господи, Твоїм благословенням, направляй наші кроки у повсякденному житті, допомагай у всіх потребах і випробуваннях. Нехай Твоя ласка буде з нами, освітлюючи темряву нашого невідання і зміцнюючи нашу віру в Твоє безмежне милосердя. Ми благаємо Тебе, Господи, благослови і охороняй наші родини від усякого зла і небезпек. Огорни нас своєю всепроникною опікою, зберігай від хвороб і негараздів, наповни наші домівки миром, любов'ю та злагодою. Нехай Твоє світло веде нас через усі труднощі і спокуси, даруючи нам силу і мудрість для подолання. Помилуй, Господи, всіх хворих і стражденних, подай їм зцілення тілесне і душевне, будь з тими, хто потребує Твоєї втіхи і підтримки, нехай вони відчують Твою присутність у своєму житті і знайдуть в ній силу для боротьби та перемоги над своїми недугами. Ми особливо просимо Тебе, Господи, захисти наших хоробрих захисників, даруй мужність, силу і непохитну віру в перемогу добра над злом. Нехай Твоя могутня рука захистить їх у бою, а Твоя мудрість веде до справедливого миру, допоможи нам зберегти нашу землю вільною, мирною, незалежною. Величаємо Тебе, Господи, за Твої безмірні дари і благодаті, які Ти щедро розливаєш на нас кожного дня. Дякуємо за Твою безконечну любов і опіку, яку Ти маєш до кожного з нас. Нехай наше життя буде хвалою Твоєму імені, а наші серця завжди відкриті для Твоєї любові та керівництва. Примнож, Господи, нашу віру, надію та любов, навчи нас жити за Твоїми заповідями, слідувати за прикладом Твого Сина Ісуса Христа і поширювати світло Твоєї істини у світі. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї благодаті та милосердя, наші дії, відображенням Твоєї любові до всіх людей. Прийми, Господи, цю нашу молитву, виловлену з глибини наших сердець, як жертву духовну, що несе в собі наше покаяння, вдячність і непохитну віру в Твою нескінченну доброту. Амінь. О Всевишній Господи, Царю Небесний, Творче всього світу, предвічний Владико, що насадив любов серед сердець наших і дарував нам благодать бути Твоїми дітьми.
Ми недостойні, але вдячні слуги Твої, припадаємо до Твоїх святих ніг, величаючи Твоє нескінченне милосердя та безконечну любов. В Тобі, Господи, знаходимо утіху в скорботах, підтримку в спокусах, світло в темряві. Ти є джерелом життя, світлом неприступним, покровителем вірних сердець. Твоя мудрість неосяжна, Твоя сила безмежна, Твоя доброта нескінченна. Все в Тобі досконале і ніщо не може затьмарити Твоєї слави. Ми славимо Тебе, Господи, за кожен подих, за кожен момент цього життя, за невимовні дари Твоєї природи, за безмежні прояви Твоєї любові до нас. Вдячні ми за Твоє провидіння, що веде нас через випробування до зростання у вірі та спасіння. Прийми, всемогутній, нашу скромну хвалу і низький поклін. Нехай наші молитви, як благовонні кадила, піднімаються до Твого престолу від сердець сповнених любові та подяки. Даруй нам, о Господи, мудрість, щоб відрізняти добро від зла, силу, щоб відстояти істину і віру, щоб ніколи не впадати у відчай. Освіти наші душі своїм світлом, наповни серця наші миром і радістю. Нехай любов Твоя об'єднує нас, допомагає нам долати всі перешкоди, зцілює рани та приносить втіху в кожну домівку. Нехай Твоя благодать буде з нами у кожний час, у кожній хвилині нашого життя. Захисти Всевишній наш народ і нашу землю від всякого зла, від ворогів видимих та невидимих. Даруй нам мир, злагоду і процвітання, веди нас шляхом праведним, щоб ми, слідуючи Твоїм заповідям, досягли вічного життя в Твоєму царстві. Нехай буде прославлено ім'я Твоє, Владико, від віку і до віку. Амінь. О великий Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, безмежної милості та вічної слави, припадаємо перед Твоєю святою присутністю в глибокій покорі та обожнюванні. Ти, який є світлом неприступним і істиною безконечною, осявай нас своєю благодаттю, навчи нас ходити шляхами Твоєї праведності. В Тобі, всемогутній Спасителю, знаходимо утіху в скорботах, захист у спокусах, відраду в печалях. Твоя безмірна любов, що розіп'ята за нас, несе в собі відкуплення гріхів всього світу. Прославляємо Тебе, Ісусе, за Твої невимовні страждання, через які відкрилися нам двері до вічного життя. О Царю віків, Твоя милість безкрайня і Твоє милосердя невичерпне, у Твоєму прощенні знаходимо мир, в Твоїй благодаті силу, Ти, який ведеш нас через темряву до світла Твоєї вічної слави, був, є і будеш нашим провідником у всі дні. Прославляємо Тебе, Господи, за Твої чудеса, якими Ти не перестаєш дивувати світ, за сліпих, що прозріли, за хворих, що зцілилися, за скорботних, що знайшли втіху.
Твої діла величні і прекрасні, вони свідчать про безмежну Твою любов до нас. В поклонінні Тобі, Вседержителю, об'єднуємося ми всі, від найменших до найбільших. У Твоєму милосерді знаходимо притулок, у Твоїй мудрості відповіді на вічні запитання. Ти є джерелом нашої надії, фундаментом віри, світлом, що не згасає. Прошу Тебе, всемогутній, благослови нас Твоєю безмежною благодаттю, наповни наші серця миром і любов'ю. Нехай Твоя воля здійснюється на землі, як і на небі. Дай нам сили нести свій хрест, слідуючи за Тобою, не втрачаючи віри й надії, розпалюючи любов у серцях наших ближніх. Нехай буде прославлене ім'я Твоє навіки в усіх куточках землі, в кожному серці, що б'ється в любові до Тебе. Амінь. О Всевишній Ісусе Христе, Владико життя, у вічне світло, у темряві нашого буття. Ми грішні і недосконалі звертаємось до Тебе з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоїй безмежній милості знайди притулок для наших душ, що прагнуть відпущення та очищення від тягарів гріхів, що обтяжують нас. Освітли нас, Господи, своїм пресвятим світлом мудрості, аби ми, ведені Тобою, могли розрізняти шляхи праведні від пут омани. Даруй нам силу духу, щоб ми змогли протистояти спокусам зла, що обліплюють наше життя, мов тернина, і захисти нас від усякого зловорожого наміру. У Твоєму безмежному співчутті, Господи, огорни своєю опікою наші родини, захищаючи їх від усіх небезпек і спокус, що чатують на нас у цьому світі. Благослови нас Твоєю нескінченною любов'ю, направляючи кожен крок. Даруй нам здоров'я душі та тіла, зціли наші хвороби, як тілесні, так і душевні. Прийми, о Владико Небесний, наші молитви за наших захисників, хоробрих оборонців України, наділи їх силою та мужністю, щоб вони могли здобути перемогу над ворогами і повернутись додому з тріумфом. Збережи їхнє життя і здоров'я, огорни їх своїм оберегом і дай їм мир. Навчи нас, Господи, жити в любові та злагоді з нашими ближніми, допоможи нужденним і піклуйся про наших рідних, допоможи нам виховати наших дітей у вірі та повазі, ведучи їх шляхами праведності та добра. В Твоїй нескінченній мудрості, Господи, веди нас через терни до зірок, вчини наше життя свідченням Твоєї слави. Нехай кожен вдих буде молитвою, кожен крок шляхом до Тебе, кожне слово гімном на Твою честь. Прийми, о Ісусе, цю молитву наших сердець, як вираз нашої нескінченної віри та безмежної любові до Тебе. Нехай Твоя воля стане нашим законом, а Твоє слово ліхтарем на нашому шляху. Амінь. Всемогутній Господи Небесний, Царю, творче всього сущого, предвічний Отче, який у своїй безмежній мудрості, нескінченній любові створив небо і землю, наповнив їх життям і красою і невпинно піклуєшся про всі свої творіння, прийми нашу скромну похвалу і прославлення, Ми, недостойні раби Твої, підносимо до Тебе свої серця і душі, занурені у благовіння і любов, вдячні за кожен подих, за кожну мить нашого буття, за нескінченні благодаті, якими Ти неустанно обдаровуєш нас, за Твою безмежну терплячість і прощення, великий всемогутній Ти, джерелом усього живого, світло, яке розганяє темряву, тепло, що зігріває серця. Ти є опорою в біді, надією в розпачі, міцністю в слабкості, в Твоїх руках долі народів, в Твоєму серці безкінечна милість. Ми просимо Тебе, Отче Небесний, благослови нас, наших ближніх, наші домівки та нашу країну. Нехай Твоя воля стане для нас дороговказом у житті, а Твоє слово світлом на шляху. Допоможи нам розпізнати Твій голос серед гамору світу, бути відданими Твоїм заповідям, любити без умов і служити без користі. Відкрий наші очі, аби ми бачили красу творіння, відкрий наші вуха, аби ми чули слова Твоєї правди, відкрий наші серця, аби ми вміли любити так, як любиш Ти. Навчи нас бути милосердними, терплячими, щедрими, відданими і праведними. Прости наші гріхи і помилуй нас за наші помилки, за нашу слабкість і невірність. Очисти нас від усякої нечестивості, віднови в нас образ і подобу Твою. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї любові, наші слова відгомоном Твоєї мудрості, наші вчинки відображенням Твоєї волі. Благослови, Господи, усіх, хто страждає, хто в біді та потребі, хто переслідується за правду і справедливість. Дай їм силу, мужність, віру і надію. Нехай Твоя благодать буде їхнім покровом, Твоя любов їхньою утіхою, Твоя мудрість їхнім провідником. На завершення нашої молитви, великий милосердний Боже, ми знову висловлюємо Тобі свою безмірну подяку та похвалу. Нехай наші дні будуть наповнені Твоєю присутністю, наші серця Твоєю любов'ю, наші думки Твоєю мудрістю. Амінь. О Всевишній Господи Ісусе Христе, Сину Божий, який є Альфою і Омегою, початком і кінцем, світлом у темряві нашого життя. Твоя милість безмежна і Твоя благодать невимірна, перед Твоєю величчю ми стоїмо земні, зведені низько, але піднесені високо Твоєю безконечною любов'ю. Ти воскрес із мертвих, подолавши смерть, щоб подарувати нам життя вічне. Ти ходив по водах, зціляв сліпих і воскрешав мертвих. Твої чудеса безмежні, як безмежна Твоя любов до нас. Ми славимо Тебе за кожне диво, яке Ти звершив, за кожну душу, яку Ти врятував. В Твоїй милості, Господи, Ти приймаєш кожного, хто звертається до Тебе з вірою. Ти не відкидаєш розкаяного грішника, але обіймаєш його своєю безкінечною любов'ю. Ти носиш наші болі і страждання, поділяєш з нами кожну хвилину нашого життя, наповнюючи наші серця миром і радістю. Ми прославляємо Тебе, Господи, за Твою велич і за Твою жертву на хресті, де Ти віддав своє життя за наше спасіння. Твоя кров пролилася за нас, щоб ми могли бути вільні від гріха і жити вічно з Тобою в Царстві Твоєму. Величаємо Тебе, Господи, за Твоє Слово, яке є світлом на нашому шляху і лампадою для наших ніг.
Ти вказуєш нам дорогу до істини і життя, ведеш нас через терни до зірок, вчиш любити, як Ти нас полюбив. Ми дякуємо Тобі, Господи, за щоденні благословення, за повітря, яке ми дихаємо, за хліб, яким ми живемо, за любов, якою ми ділимося. Твоя доброта і милосердя супроводжують нас у кожній миті нашого життя. Молимо Тебе, Господи, наповни наші серця святим страхом перед Твоєю величчю, але й нескінченною вдячністю за Твою незбагненну любов. Нехай кожен вдих буде прославленням Твого імені, кожен крок шляхом до Тебе. Даруй нам силу, Господи, стояти міцно у вірі. Нехай наша довіра до Тебе буде непохитною в випробуваннях і спокусах. Освіти наш розум і серце, щоб ми могли бачити Тебе в кожній людині, в кожному створінні Твоєму. Наприкінці наших днів, коли ми станемо перед Тобою, нехай наші серця будуть сповнені миру, знаючи, що ми жили в любові і вірі, славлячи Тебе кожним словом, кожною дією. Пресвята Богородице, заступниця наша, моли за нас грішних, заступайся перед Твоїм Сином за нас, щоб ми могли досягти благословенного життя вічного у славі Його Царства. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.